Один, ви на каналі.
Это Лів.
Сьогодні ми побудували такий міні-домик. Ви ззаді ви можете бачити, але це не весь домик, тому що ми його могли не будувати. А ззаді є який, ну, більше я побудувала. Да.
І я.
Ну, да. Ми зараз підемо вам показувати. Погнали. Так, перше, що ми почнемо, це тут парковка ззаді. Тут Тімина тачка, якою він буде потім їздити на кухню і брати нам їданчик. Так що ми пішли далі туди. Туц, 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 туц. Короче, тут сразу типа препятствие. Ну, тут у нас, як ви бачите, розетки, тут заряджається павербанк, там телефончик. А це вже пішов провод в хату. Дальше тут у нас є дошка. От, бачите, дошечка, крейда. А тут є коробка, в якій куча там ігор різних настольних. І от ще ігра дракона.
Моя.
Тоже ігра. Тут, до речі, теж є, от бачите, що дуже класно. Що тут є розетки. Ми там теж провели в будинок світло. Дивіться.
Лід, можна я домик покажу свою пісню?
Так, ми заходимо так, що дивіться. І як ви бачите, тут дуже великий будинок.
Можна я вам покажу свою?
Звісно, бачите, тут скрізь світло, освітлення є. Ну, давай я буду нести отак, показувати.
Дивіться.
Тіма залазить, і то його будиночок.
Да, дивіться, тут і динозаврик, можна я вам покажу?
Звісно. Тільки акуратно.
Тут і динозаврик мій фонарик даже, чи попкорн, да? А тут ще вікно і зв'язочки.
Зірочки, да. Давай сюди. <laughs> Тіма не вміє ще гарно камерою користуватися. Так що я вам показую. То Тімина кімната, а моя ось ця. Тут вона, звичайно, велика. Бо я велика, я вже старша, більша, відповідно. І, як ви бачите, це дуже крутий.
А я піду поотдихаю.
Це халабуда. Да, це халабуда.
О, Ліда, покажи мене, що тут можна мені ще віддихати.
Відпочивати, тобто спать. Да, відпочивати чи спать можна, ну, зараз цим відпочивати чи спать можна, як я, просто лягати, тож тут у нас все в ковриках просто.
Покажи. Покажи, Ліда.
А Тімі от ще є місце, да? Ті вреднулі, які не дає мені дорозказати, зразу кричить, да?
Угу.
Я, до речі, в спортивному топі і в лосінах рожевих, а Тіма в такій кофті з пінгвінами з мультика.
І ось.
І, да, носки свині і чорні штани в цяточку з зеленою полосочкою. Да, я в спортивному топі і в рожевих лосінах, да. І в мене колосок.
Зараз у нас починається челендж. Я ще нікому не сказала, у нас челендж 24 години. Ми в цьому будинку. Зараз ранок, того ми встали пораніше. Зробили це все, да?
Угу.
І просто, да, ми тут поставили світло, тому що ще вранці більш-менш, знаєте, темновато. Але вже починає світліть, і ми будемо виключати тоді лампи і будемо обідати. На обід все-таки ми підемо на кухню, <laughs> або ми все-таки тут будемо їсти. Так що поїхали.
Да, я привожу своєю машиною, а своєю машиною я привожу їсти.
Да. Так що ось такі ділішки. Погнали. У. От я вже поставила тут як камеру таку, не знаю. Не гарно поставила, знаю. Знаю, що не гарно поставила, тому що, ну, не знаю, якось тут важко його встановити.
Ку-ку. Я піду покатаюсь на своїй машинці.
Але Тіма, у нас челендж 24 часа тільки в халабуді. Да, наші глядачі. Так що я зараз все-таки попробую якось поставити камеру.
Лід, можна я тут покатаюсь? В залі.
Ні, ні.
А як наш дом?
Тіма, ні, у нас будиночок тільки тут, так що виходить не можна. От такі у нас правила. Мені здається, ще ніхто.
Пошли.
Мені здається, що...
Пошли.
Добре. Мені ще здається, що ніхто не знімав 24 часа в своїй зробленій своїми руками халабуді відео. А зараз там видно Тімину кімнату, я сижу в проході, тут моя кімната. Ну, не знаю, тут саме удобно, і ми зробили, я зробила. Це була моя ідея, мій дизайн, можна так сказати.
А моя ідея зробити домик.
Да, Тіма просто побудував, і потім, коли я прийшла, то щоб ви зрозуміли, він був дуже маленький, і ми вирішили його переробити. І, відповідно, вийшла така класна кімната. Я дуже старалась, Тіма мені, звичайно, багато допомагав. Старались всі. І, знаєте, так класно, що тут можна знімати відео просто.
Лід, попусти мене в мою комнату.
Да, біжи. Тут. Зверху, здається, що там просто один будиночок і декілька каріматів, що це просто нічого. Ну, коли вже заходиш, то ти просто бачиш, наскільки тут все класно. Тобто тут є всі умови просто для того, щоб жити. Їжу можуть просто з сусідньої кімнати привезти, і все просто супер.
Я даже лимонада можу привезти акуратненько.
Да.
Або принести.
Ну да.
Якщо машинку забув.
<laughs> Ну все, Тіма, грайся, я тебе закриваю. Добре? І ти?
Угу, я себе А не можу мене замкнути.
І ти. Да, так що
Одним шагом можна було.
все. От, бачите, там стінка така перегородка. Зараз тільки я говорю з підписниками, добре?
Угу.
Все, домовились. І просто ми перебудували. І тут зробили велетенський. Да, до речі, я вже півранку говорю, не знаю, вже світліше.
Да. І просто ми вже поснідали перед цим, да? Так що
Угу, я піду водички поп'ю.
мені не можна.
А приноси, я водички хочу.
Тіма, тоді добре, ти біжиш і приносиш нам цілу велику пляшку води, 1,5-літрову. Добре? І ще дві кружечки пусті. Да, Тіма вже побіг нести.
От я тут.
Тебе не видно. Ну, тут є невеличка дирочка, просто її не вийшло ніяк залатати, можна сказати. І із-за цього, да, зараз от. Так, уже, чесно, підходить до обіду, зараз ми підемо обідати і прийдемо, того що, ну, суп сюди не занесеш. Так що поїхали. У! О боже, ми встигли, просто камера не потушилась, клас. Вже пообідали, Тіма ще зараз прибіжить з водою, він там залишився, щоб набрати воду. Я прибігла, ми вже пообідали, і просто зараз Тіма прибіжить нам ще з водою, щоб у нас тут була вода, того що, ну, відповідно, яке життя без води. Ми щось цей момент упустили. І да, у нас є столик, до речі. У нас є столик, це та жовта така, пам'ятаєте? Чи не пам'ятаєте? Коротше, пам'ятаєте, у мене є така жовта штука, типу, коробок. Ми її дістаємо і ставимо тут. І сідаємо, тобто я з цієї сторони, Тіма з тої, і просто тут посередині, можна навіть сказати, стіл. Боже, який важко поставити цю камеру. <clears throat> Все. Все окей, тепер... Да, в Тіми тут закритий будиночок, він вибіжав швиденько. Вибіг. Він зараз грається з крічером. А я зараз от... Дам. Пам-пам-пам-пам. До речі, я ще сьогодні вранці як встала, то я прочитала. Потім я пішла поснідала. <laughs> Я прочитала. Потім я пішла поснідала. І ми підбудували цей будиночок і знімаємо зараз для вас відео. Правда, вже половина дня пройшла. Да. І наступне наше це буде вже обід. От у нас прийшов час перекусу між обідом і вечерею.
Да, це кавунчик.
Да, зараз я попробую тут вставити якось камеру. От бачите, ми вже столик наш поставили.
Вкусняченька.
Вкуснотень, малотень, як Тіма каже. Вкуснота. Ей, а ну не починай! Я не можу камеру поставити. Коротше, да, у нас є тепер вода. Півтора літрачки.
Ага.
І у нас є кружечки дві.
Ми їх купили.
Не купили, вони у нас вдома були. І кавун.
Ну, тоді купили.
Ну, Тіма вже їсть, я теж буду. Так що да.
Приємного апетиту, якщо ви їсте. Тім.
Ми часто його їмо.
Угу. Бо не період часто кавунів, щоб кожен день він був. Так що приємного апетиту. І ми до вас вернемося, коли вже з'їмо.
Угу.
Так, ми вже доїли.
Да?
І у вас буде таке питання, як я сказала, що Тіма ще дообідає, і тут вже він приносить тарілку перекусу. Діло в тому, що я вирізала цей момент, ну, виріжу цей момент. Просто. Тіма!
Ну, вкусненько було.
Да, це типово. Так що я його просто виріжу. Просто смисл знімати цілих 24 години, якщо це відео 24 години ніхто потім не подивиться. Да?
Угу.
Цілі сутки.
Да.
What is it? Просто капець. Так що, да, я його вирізала, ми пообідали, потім прийшли, да?
Угу.
І поставили кавунчик, Тіма приніс.
Ну, вкусненько було.
Все, можеш заносити тарілочку. Кружки хай будуть.
Угу. Я дуже нашла. І ще ми сьогодні будемо їсти.
Давай.
Останній раз.
Да, може там бананчики чи якісь саме вечерю.
Бананчики будемо ввечері.
Ну, чи якісь там вечерю, що будемо звичайно їсти. Так що ще не все. Да. Парам-пум-пум-пум. А щоб далеко потім не бігати, я поставлю цю коробочку поближче. І тут хай буде вода. Твої слова водиться, так не годиться. Ну все тоді. До наступної зустрічі. Зараз, може, трошечки посижу в телефончику. І тоді вже бум-бум-бум-бум-бум. І тоді вже, може, ну, зустрінемося на вечерю. Ух. Коротше, да. Ми вже повечеряли, правда, з всіма нас позвали, нам прийшлось піти, да?
Угу.
Що ти, де ж, де да?
Ну да, ну да.
<laughs>
Ну да, ну да.
І зараз ми тут вже будемо лягати спати, тому що у нас 24 години тут. Коротше, да, ну, ми будемо тут спати, якщо чесно, без подушок і одіяла ми цей момент не придумали.
Бо там подушки. Всі подушки на стіни викликали.
Все, ми зараз тоді будемо... Я сейчас буду... Ну, не в том смысле, в том, что, типа, ну, все, я держу камеру, сейчас выключаю перший світ,
Да, нам надо. Зуя.
друге, вже темно, як ви бачите. Ну, просто там трохи ще є світло. Відповідно того, що світло є, горить там далі, в коридорі. Тім, лягай, вже зараз будемо спати.
Да, я буду клубочком.
Да, Тіма там, він вже закрився, буде спати. Я теж лягла.
3, 2, 1. Ви були на каналі @lt.live. І всім пока-пока.